Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на лютий 25-го вже року. Вибачайте, лютий 25-го. Отже, перша колода Pagan Otherworld. І давайте тут поглянемо основні події для стрільців. Основні події для стрільців на лютий. Стрільці. Двійка жезлів. Прекрасно. Так, лицар жезлів. Угу. Паж жезлів. Слухайте, у вас тут прям такий жезловий місяць починається. Ну, ви стрільці, це ваша стихія. Так, чому лицар жезлів перегорнутий? Угу, шістка пентаклів. В принципі, прекрасно, прекрасні карти, двійка жезлів, карта планування, можливо, з кимось, да? Сумісного планування. Тому що тут ще й позаду цей, ну, в принципі, дві це, можливо, з партнером планують, далі це такі горизонти, можливо, планують кудись поїхати, або планування, щоб, знаєте, більше заробити, більше піднятися і так далі. Але, в принципі, це прекрасна карта. Вона каже, що ти правильно плануєш в ту сторону, куди тобі треба. Плюс паж жезлів. Я розумію свої бажання, я туди йду. Також взаємодія із дітьми. Прекрасно, творчість. Така егоїстична паж жезлів, вона така егоїстична карта, але тут багато енергії, багато творчості. Лицар жезлів перегорнутий, нам говорить про те, що можете втомитись. Ну, тобто фізично втомитись, да, від того, щоб тримати з кимось правильний баланс, або, там, наприклад, працювати, або втомитись витрачати гроші. Да? Тобто шістка пентаклів – це про гроші, про баланс, про цю взаємодію. Від чогось можете тут просто втомитись фізично. Так, далі, наступна колода у нас книга тіней. І давайте тут подивимось стрільці, що у вас буде в лютому. Королева пентаклів, прекрасно. Повішений. І туз жезлів, прекрасно. Так, про що повішений?
Угу. Цей повішений зараз у всіх випадає. Просто. Його місяць. Лютий. Значить, королева Пентаклів. Що нам вона говорить? В принципі, це заробіток, це питання своїх цілей, кар'єри, це витрачання на себе, якісь великі покупки. Взагалі, королева Пентаклів, от саме королева, вона любить от для свого комфорту. Знаєте, там, сходити на масаж, купити собі абонемент в спа, там, не знаю, купити собі прикрас, працювати, можу собі дозволити, знаєте, я працююча жінка. Вот. Ну, це до всіх стосується, да? Просто от такий от вайб буде в неї. Плюс королева Пентаклів, вона все ж таки, ну, рахує гроші, вона розуміє, так, я хочу те, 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 мені отак треба попрацювати, отам зробити, отам туди-сюди, вона от собі там щось рахує. Далі, повішений. Повішений нам глобально говорить, що ну, повільно події будуть відбуватися в цьому місяці. Ну, от як би ми не хотіли. Більше того, ми на щось не можемо повпливати, не можемо нічого з цим зробити, або не впевнені в собі в тому, що у нас вийде. Тому якісь події прям реально будуть зависати. Також, ну, як карта така, ну, реально показує, що можна, наприклад, займатися йогою, медитувати, виходити в якісь внутрішні стани, щоб не зовнішнє щось змінювати, а внутрішні, щоб відбувалася трансформація. Це теж непогано. І туз жезлів, незважаючи на повішеного, у вас будуть з'являтися якісь нові іскри, да, нові ідеї, ви будете чимось загоратися, у вас будуть якісь ну, бажання. Да? Тобто, можливо, ви по двійці жезлів, якраз у вас з'явиться бажання, ви почнете його планувати. І ви почнете в цьому місяці, у вас щось загориться, ви будете це планувати, думати, як зробити, де взяти гроші, ту-ту-ту-ту-ту, можливо, одразу і почнете реалізовувати по королеві Пентаклів. Вот. Але розвиток, звичайно, в цьому місяці прям сильно не піде. Ну, повішений, прямий. Це от прям правда. Але прекрасні карти, чесно вам скажу. Дуже класні. Далі, Манара, особисте життя у стрільців. Значить, стрільці, у яких є партнер. Ваше особисте життя в лютому. Покажіть, будь ласка, карти однією картою. Так, двійка води перевернута. І стрільці, у яких немає партнера. Ваше особисте життя в лютому.
Прямий маг. Так, чому двійка води перевернута? Через що? Угу. Вершниця повітря. Ну, дивіться, я би так сказала, що отут от якось стосунки можуть трошки охолодитися. Да, двійка води це класна карта, це якраз карта партнерства, але в перевернутому значенні вона говорить нам про те, що чогось не вистачає, можливо, третього, а можливо, хтось заважає третій. Да, тобто це може бути, наприклад, ви хотіли би завести дітей, да, і ви якось віддаляли цей процес, але от зараз питання назріває і можна про це говорити. Або там, ну, третій це може бути і тварини, насправді, і якесь хобі. Або, ну, в принципі, от конкретно двійка кубків про дітей говорить в перевернутому значенні, натякає. А також це може бути, що хтось влізає в ваші стосунки і вам це не подобається. Сестра там, якісь знайомі, друзі. Плюс просто може бути холодочок із-за того, що вам треба щось виясняти. Будете щось виясняти по вершниці повітря. І, ну, понятно, це не завжди буває приємно. І стрільці, у яких немає стосунків, у вас маг. Ви маг свого життя. Ви можете, як захочете. Хочете знайти когось, ідіть шукайте. Не хочете, не треба шукати, нікого не знайдете. Да? Тобто нам говорять, в принципі, ти повинна зрозуміти, або ти повинен зрозуміти, чого ти хочеш. Хочеш стосунків, значить працюй над собою, виходь в світ, комунікуй, контактуй з різними людьми. Якщо не хочеш, твоє право, не треба, але, ну, якби будь в собі впевнений, що тоді нічого не буде відбуватися. Знаєте, як там, якщо сидиш вдома цілий місяць і сподіваєшся на те, що в тебе якимось чудом будуть з'являтися стосунки, то це ілюзія. От тут так само. Тобто треба щось робити, прикладати зусилля, щоб хтось з'явився. Так, наступна колода – це відьмочки, гноміки. Давайте тут подивимося, стрільці, для вас однією картою теж, що як буде в лютому з роботою, реалізацією, фінансами, що покажуть. Да? Так, тут жезлів перевернутий. А ну, покажи чому. Так, в роботі. В роботі, до речі, у вас перевернутий тут жезлів. Тут прямий, да? А тут перевернутий. Ну, в принципі, нам говорять так, що Можливо, у вас немає якби бажання щось робити на роботі саме через те, що дуже багато йде якихось вияснень стосунків, сварок, хто прав, хто не прав, яка думка більш важлива, які команди робити і так далі. І вас це якби вкурвлює, знаєте? Тому що, можливо, у вас і є свої думки, є своя історія, але, скоріш за все, це може зараз не проходити. Да? І тому ви не можете повноцінно працювати так би, як вам би цього хотілося, тому що ви залежите від ваших партнерів, від інших людей, можливо, колег і так далі. От така от карта. І остання колода Wildwood Tarot. І давайте на ній подивимось пораду для стрільців на лютий. Порада для стрільців на лютий 25-го. <laughs> Тин-тин-тин. У вас він був тут. У вас тут перевернутий лицар жезлів, говорить про те, що ви втомились, да? Бути в балансі, всіх слухати, всіх приймати і все таке. А от нам тут показують, да? Як порада. Ну, в принципі, тут лис, да? І це лицар жезлів теж в якомусь такому аспекті. Нам говорить так: будь хитрим, будь таким, як лис. Да, там, кудись побіг, щось там, він завжди знає, де вигода для нього. Лис завжди бачить, де можна щось хапнути. Він завжди бачить якісь для себе перспективи. І у нього завжди є ресурс, завжди є енергія, завжди є якийсь потенціал, який він використовує, він його знає. Да? Тобто він в собі не сумнівається ні капелюшечки. Тому от будьте як цей лис. Хитрим, проворливим, гнучким, амбітним і таким енергійним, я б сказала. На цьому буду завершувати, стрільці. Бажаю вам прекрасного місяця. Якщо вам потрібна консультація від мене по таро, пишіть мені в Instagram, посилання залишу під відео. Всім пока!